Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Світлий Господи, світом двигаш, ки вашим мені помагаш, станьте мені на помощь, я всім присутнім християнам на фолосі, в добрий час говорити, усі буду мовчати, я сам собою з пречистою святов, з Духом Святим Сином Господнім, всіма святками, Божим помічниками, роковими, тижнем, чишневими, з Ненку, Савончну славну паративницю, Вовтірчиком, великомучеником Пантелеймоном, станьте мені на помощь, я всім присутнім християнам на фолосі, в добрий час говорити, усі буду мовчати. Боже, допоможіть мені примовити, все зле за Христе замовити. Це з гостя з гнівниці, з кусу, це з перепугом, це з туском, це підвіяні, це підцеплені, це переступлені, це з чорних очей, це з бурих очей, це з сивих очей, це чоловічі, це жіночі, це дівочі, це парубочі, це хлоп'ячі, це дівчачі, це задовенних, це зуперених. Я всі ці горесті, болесті, болючі, колючі, скипучі, в'їлючі, ноючі, сверб'ючі, пекучі, визиваю, викликаю з голови, з-під голови, з кімня, з-під кімня, з очей, з-під очей, з носа, з-під носа, з рота, з-під рота, з вух і слух, з потілиць, з-під потілиць, плечей, з-під плечей, грудей, з-під грудей, печінок, з-під печінок, кишок, з-під кишок, 70, сустав, з крижів, з-під крижів, стягон, під стягон, колін, з-під колін, з гомілок, з-під гомілок, з пальців, з-під пальців, з плесен, з-під плесен, з-під оч, з-під підошв. Я все зле, все лихе визиваю, викликаю з усіх цих присутніх християн. Іди собі там, де пси не добріхують, де кури не допівають, де люди не бувають, де служби не правять, де сонце не заходить, де коні не доерзуть, де птиці не долітають. Даю тобі курку скоріти, кітку скотити, шню споросяти, качку скочити, гуску всяти. Іди собі, бери собі, неси собі. В сині моря, в глибокі потоки, там ти будеш піском пересипати, в воді купати, в лесці завивати, в глюзку лише, а це хрещених, поражених, молитвенних, чистих у здоров'ю лише. Які найшло рано ранок і відсилайки, найшло обідів бідіки відсилайки, найшов полудня полудники відсилаю, які найшов вечору вечірки відсилайки, найшов смерку смерки відсилайки, найшов завлє завлєгики відсилаю, які найшов досвіта досвітаки відсилаю. Я тебе відсилаю п'ятьма пальцями, шесту в долону, ті заклинаю. Які відтепер здогоню, золотими мечами тобі голову здойму, буду ті псами перваками травити, котами перваками драти, косами косити, серпами жити, граблями розгрібати, віниками розмітати, цур з хати, пекти, скапайся, страться, моці не маєш, краси не співаєш. Відкись прийшов туди, се назад обертай, щоби це се не знов'єло, ні нового місця, ні старого, я тебе заклинаю 12 церквами, 12 попами, 12 дяками, 12 службами, 12 Божими апостолами, 12 Божими святками, роковими, тижнем, чишневими, від сьогоднішньої дні, в теперішній хвилині попускаю тебе за чверть макового зерна.
Не моїм духом, а Божим духом, не моїми словами, Божими словами від Бога вік, від мене лік, щоб сте були всі присутні чисті, як діва пречиста, щоб все зле, все лихе щезло, слезло, пропало, моци, путярі, способу немало до всіх вас присутніх християн. Амінь. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Прошу плюнути всім через своє ліве плече три рази на землю.